Другий рік після Майдану люди з острахом згадують ті події. Тоді, виходячи на площі міст, вірили, що Україна стане іншою, європейською державою. Тепер часто бідкаються, що бажаних змін так і не відбулось. Проте експерти кажуть, Україна вже не та, що була до дві тисячі тринадцятого року. Процес змін все ж розпочато.
Великих змін, на які були очікувані, швидких змін, немає. Але є певна логіка процесу. У нас, скажімо так, сантиметрові зміни, але вони є, і це вже добре. Тепер завдання всіх решти, тих, які були і брали участь в революції, і не тільки ті, які стояли на Майдані, бо багато хто з тих, хто був удома, насправді також був на Майдані, просто не міг, скажімо, долучитися безпосередньою своєю присутністю. Але основне зараз полягає в тому, щоб от оці сантиметрові зміни далі розганяти, не покидати цієї роботи.
Ігор Ткач каже, говорити про третій майдан не варто, адже він буде вигідний хіба Росії.
Ми бачимо так само продовження роботи людей, які ведуть інформаційну, фактично.
Зараз ще не завершилась боротьба, яка розпочалась у дві тисячі тринадцятому.
Не може бути третього Майдану, оскільки Майдан другий не закінчений. Тобто, насправді, от, коли відбувалася велика акція дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року, той Майдан, який стояв на Майдані Незалежності, насправді він не закінчений. Він просто перемістився в інше місце. Той Майдан перемістився на схід, на фронт, і фактично Майдан відбувається на фронті. Частина тих людей, які були на Майдані, брали участь в революції, повернулися додому, і Майдан відбувається в кожному селі і місті. Тому що зараз фактично контроль за діяльністю рад, за діяльністю виконкомів, за діяльністю сільських міських голів, це і є також частина Майдану.
Також експерти кажуть, боротьба продовжується. На якісь великі зміни найближчим часом чекати не варто, адже Україна тільки стала на шлях до нової розбудови держави. Ольга Гриців, Юрій Хміль, новини телеканал РАІ.